Добре, Artur Carpio. Ми сьогодні рибачимо на Дністрі Маяки, Р С К Маяк, друга альтаночка. Відкриваємо сезон, да, на річки. Що у нас сьогодні? третє травня. Іде карась. Наловим, я так відчуваю, багато карася. І хочеться, щоб піймати, да, там, сазанчика, сомчика та іншого. Ось наше рибацьке місто, місце. Будемо розлажувати речі. У нас на годиннику третя година вечора. Е, по програмі. Буду ловити на фідери, на два тяжких фідера і два легких фідера. Тобто половити, щоб карасика, мілку рибу і, звісно, е, буду на тяжкі фідери ловити сазанів. Тож, далі ви побачите, що, як, на якій снасті, на що. Не перемикайтеся, поїхали. Так, ось орієнтир на Р С К Маяк.
Они вон вот эти покрасили.
Ось, ось така ось мусорка.
Мусорку покрасили, чтобы было видно.
І тут ми поворачуємо направо. Так, і ось їдемо прямо, прямо, прямо і упираємося в Р С К Маяк. Ех, красота ляпота. Красота ляпота. Зараз зможете записати контакти. Рибалка Р С К Маяк. І ось такі сірі ворота.
Манія. Давно ми цей судочок не брали.
Угу.
Іра. Кончик. За покльовку. Нічого не снимаю.
Тарань.
Угу.
На черв'я. Так, друзі, почин. Таранька. На таку оснасточку. На черв'я. Дивіться, друзі. Перший вечірній карась, да? Пів десятої. Так, друзі, у нас клювання. Два карася ми вже піймали. Включаємо напальчник. Так, друзі, у нас клювання. Так. Друзі, клювання. Рівно дванадцята ночі.
О, щось таке хороше. Так. Щось є, друзі. Щось є. Так. Карась. Так. Що у нас клюнуло? На ось таку пучок опариків. Пучок опариків. І такий пінопласт. Так, дуплет. О, ви чули, друзі? Так. Дивіться. Начало першої ночі. Ви не повірите, і дуплет. Так, тоже карасик. О, карась.
О, подлящик. Дивіться, друзі. Густера. Да, густера. Дивіться, друзі. Дуплет. дванадцята година ночі. Не повірите. Да. Так, забираємо її на таранечку. Так, друзі. Пройшло хвилин п'ять після перезабросу. І знову у нас клювання. Чекаємо. Ух, та ти що ти? Дійсно. Так. Щось таке величеньке.
Що ж це таке? Сомик. Так, дивимось. Так, ще одна густера. Але здорова. Так. Да, так нічого. О, дивіться, друзі. Оце густера. Дивіться. Бомба. Так. На ось таку пучок черв'я і опарика. Ось. Бомба. Так, друзі, на поплавок на каналі на Р С К Маяк залетів ось такий окунець. На червачок. Ех, красота. Друзі, доброго ранку. Канал на Р С К Маяк. Ви вже бачили. Ми на поплавок, на черв'я піймали окунька. Вон наша палатка. Зараз вам я її покажу. Вон наше друге місце. Е, що ночі залетіло дві жирненьких густери, штучок п'ять-сім карасів і ось наша палаточка. Тепленька, непродувна. О, кріпиться, штормові кілочки, все є. Тож, продовжуємо рибачити. Надіємося, що сьогодні піймаємо.
Р С К Маяк. Місце для сімейного відпочинку. Що, поймав щось? Тож, будемо завершувати ми нашу риболовлю. Е, що сказати? Р С К Маяк. Сутки ми провели, да? Е, кльову зовсім не було. Був південний вітер, штормовий вітер. Ми піймали два окунька на поплавочок, ви бачили, три карася. І залетіли дві такі хороші густирочки. Е, відпочили з Іриною. У нас була це перша ночівля. Ставте нам за це лайки, підписуйтесь на наш YouTube канал. Е, нам тут дуже сподобалось. Р С К Маяк. Дивіться, обновочки, вони зробили всякі кріплення, там тички. Тож, адміністрація Р С К Маяк, велике дякуємо за риболовлю. Е, зараз я вам покажу, що ж ми піймали. Ось. Там видно, що там.
Угу.
Дивіться, що ми піймали. Три хороших карася, два окуньочка. І, да, три густерочки. А, і залетіло ще штучки чотири-п'ять тараньок. Ну, будемо вялить. І заберемо карасів на жарку, а окуньків відпустимо. Е, Па-па, до нових зустрічей. Відпускаємо окуньків. А ну так може сфоткай там на заставочку. Відпускаємо окуньків. Вони нам, як то кажуть, порадували. Ех, шустряки. Все. Так, ми на Р С К Маяк нічого не піймали, а Сергій піймав на поплавочку. Ось дивіться, ось такий улов. Сазанчик, півторашка, да? Чисто. І пару караськів.
На удочку. Возьми в руки, возьми в руки, покажи.
О, бомба. Клас.